Війна стає дедалі технологічнішою. Тепер на полі бою наші військові використовують не лише повітряні дрони, а й наземні. Вони евакуйовують поранених, доставляють провізію та боєкомплекти і навіть самі знищують окупантів. А ще наземні дрони мають свої так звані дрони-камікадзе. Нині такі роботизовані комплекси використовують бійці двадцять п'ятої бригади під Покровськом. Навіть доводилося на таких дронах евакуйовувати місцевих. З пілотами спілкувався наш воєнкор Олег Корнієнко. В його репортажі ви побачите реквізити на допомогу бійцям з обладнанням та комплектуючими.
Маєте розуміти, що це саме така небезпечний момент. Заїхати і виїхати. Який є сенс їхати на один день? Ну, десь, я думаю, там, можливо, неділі дві, можливо, більше.
Ще кілька хвилин і пілоти-десантники відправляться під Покровськ на бойове завдання. Через засилля ворожих дронів остаточно сказати, скільки вони будуть на позиціях, ніхто не може. Тож з собою набирають всього по максимуму і найнеобхідніше.
Наші там особисті речі, щось змінне там, потім, наприклад, генератор потрібен на позиції для того, щоб користуватися обладнанням, антена, мачта.
Для Костянтина це вже не перший виїзд. Натомість у двох його побратимів сьогодні дебют. Аеророзвідники не приховують, хвилюються.
У мене бойове хрещення. Перший раз не стрьомно, всі так кажуть, тому що невідомо, що там чекає.
Ці бійці не лише коригують вогонь, шукають ворожі цілі і постійно висять у небі, але й допомагають іншим пілотам наземних дронів. Ось такі невеликі роботизовані комплекси десантники двадцять п'ятки почали використовувати ще рік тому. Тоді на фронті про них тільки починали замислюватися, а ці бійці вже робили тестові заїзди на позиції.
Завезли десять паків води, це дев'яносто кілограм вантажу, цінного вантажу для позицій влітку. На обратному путі ми забрали трьохсотого. В ту же ніч ми завезли Б К для розрахунку УАГ також. І, на жаль, є такі випадки, звісно, двохсотого теж назад забрали.
За одну ніч дрон виконав чотири завдання. Та найголовніше, кажуть бійці, під час цих операцій не довелося ризикувати життям людей, бо через засилля ворожих дронів традиційний медевак провести неможливо.
В одного пульове в ногу. Бронік, каску залишайте, автомати. Автомати лишайте. Все. Лишай збоку. Дивіться, пульове в ногу. Обережно антена.
А цієї зими під час активних боїв за Котлино неподалік Покровська подібний наземний дрон врятував життя двох місцевих.
Хлопці зайшли до одного з підвалів зачищати і почули жіночий голос. Дві бабушки там виявилось, вони не встигли виїхати або така ситуація склалась. І ну, ми запропонували таку ідею. На наступний день ми її реалізували.
Хлопці, двоє цивільних, дві бабусі. Ага. На евакуацію. Бабулечки.
Давайте скоренько, бабушки. Давайте, дорогенько.
Е, от ету першу, Святу першу, бо вона лежить на руці.
Та подібні дрони не лише працюють як доставка провізії, Б К чи медевакуація. На них десантники ставлять гранатомети, і вони можуть впритул діставатися до ворога і випалювати його.
В повітрі існують дрони камікадзе, це F P V-шки, ну а також дрон камікадзе є наземні, буквально ось такий. Він може одночасно нести з собою вибухівки до двадцяти шести кілограм. І коли приїжджає такий дрон в жирне місце, то вижити росіянам мало ймовірно.
А ось і робота цього дрона під назвою «Гієна». Маленький і майже безшумний. Він долає велику відстань і заїжджає у одне з розбитих сіл, де скупчився ворог. Долає перешкоди і дістається до окупантів.
Перед тим, коли дрон е, починає якийсь шлях, понятно, що хлопці детально собі ізучають маршрут, пролажують його, ізучають усі деталі, які на дорогі, е, виявляються нові, старі, там, ну і пролажують собі шлях, по якому вони будуть рухатись.
У повітрі, на землі дрони всюди, але повністю людей на фронті вони не замінять, кажуть бійці. Вони лише допомагають виконувати певні завдання. Хоча якщо раніше вважалося, що лінія фронту там, де нога піхотинця, то нині все змінюється. Хто далі долетить чи доїде, той має більший контроль. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти I C T V, Єдині новини.